Це реформування української Г Т С. Це пропозиції, які готував сам Нафтогаз, і вони полягають в необхідності реформи в цій галузі. Кінцевою метою цієї реформи є ефективне приєднання української Г Т С до європейської системи, а також залучення європейських компаній в управління українською Г Т С. Для чого це потрібно? На жаль, як ви всі добре знаєте, Gazprom вже, вже запустив Північний потік, що вже зняло з української Г Т С приблизно тридцять-сорок мільярдів кубічних метрів транзиту на рік. Плани по запуску Південного потоку всім вам дуже добре відомі, вони дуже близькі до реалізації, є певний супротив Європейської комісії, але Gazprom, як один з суб'єктів газової війни, звичайно, робить багато пропозицій різним країнам. В цьому випадку українська сторона також повинна рухатись, щоб довести нашим європейським партнерам, що ми готові, а, бути частиною європейського газового ринку, б, що ми є надійним транзитером, с, що ми є прозорим і зрозумілим транзитером. Запропонована реформа має кінцевою метою впровадження цих заходів. Стратегічною метою цієї реформи, звичайно, є перенесення точки передачі газу на схід України і постачання послуг по транзиту газу не «Газпрому», а європейським споживачам. Наш аналіз, наші перемовини з європейськими компаніями вказують, що без створення нових юридичних осіб, без реформування галузі в той, в ту модель, яка використовується в європейських країнах, вони не будуть зацікавлені. Прийняття закону про реформування Г Т С в першому читанні відкриває цей шлях. Як керівник Нафтогазу, я думаю, так само і в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Пропозиції парламенту щодо того, що фінальна модель, всі учасники, всі європейські компанії, які можуть бути допущені до управління української Г Т С, повинні погоджуватися в парламенті, нами сприймаються чудово. Чим більш прозорим і зрозумілим буде цей процес, тим краще. Якщо парламент своїм словом підтвердить правильність цих рухів, ми будемо цим, цьому тільки аплодувати. Єдине, що ми просимо, це щоб перемовини в Україні, як часто бувають, і довге планування та підготовка процесу не зробило процес просто недоцільним. Тому що, з іншого боку, процес рухається дуже швидко. І якщо ми не будемо встигати, ми можемо зовсім не встигнути, і тоді вже ці заходи, скоріш за все, не будуть такими доцільними і цікавими.